Чи я мудачка, бо злюсь на чоловіка, що він дозволив доньці поголити голову. У нашій родині є одна традиція. Щоліта всі діти віком десять років фарбують волосся. Зараз це спеціальна фарба, що змивається за кілька днів. Ми вдягаємось у яскравий одяг, прикрашаємо будинок моїх бабусі й дідуся і святкуємо три дні й ночі. Бля, круто, я б сам сходив на таку двіжуху. Прикольно, звучить круто. Блін, з годами починаєш цінити двіжухи, які відбувалися у бабусі і дідуся. Тому що зараз уже їх нема. Ну, в смислі, у когось і бабусі, і дідусів нема, але я маю на увазі двіжух уже нема. Щас твоя двіжуха, блядь, це встать в п'ять ранку і попіздувати на роботу. Є торт, подарунки, різні конкурси і так далі. Це сімейна традиція, не пов'язана з культурою чи країною. Вона почалася ще тоді, коли моя прапрабабуся втратила багато дітей до того, як їм виповнилося десять. Моїй доньці цього року виповнилось десять. Вона одна з трьох дітей цього віку. Свято було заплановане на перше серпня. Усе йшло чудово, вона була дуже щаслива. А потім я поїхала у відрядження. Коли я повернулась, донька була повністю поголена. Чесно кажучи, я була шокована, бо за цей час я не отримала жодної інформації чи навіть фото. Я спитала чоловіка, що сталося. Він сказав, що вони з донькою дивилися мультфільм, і в одного з героїв була поголена голова, і донька вирішила, що хоче теж, і він погодився. Це спричинило багато драми. Ми трохи посварились. І чесно, в той момент я була більше розчарована тим, що він дозволив їй це зробити за одним лише імпульсом. Але наступного дня прийшла моя мама і розпочалася розмова про традицію. Знаєте, як пофарбувати волосся, якщо його немає. Моя мама запропонувала перуку або просто розмалювати голову, але донька розплакалась, бо зрозуміла, що буде єдиною десятирічною без фарбованого волосся. Блядь! Сука, що доньки ті... Блядь, дать, що ба... баті, блядь, дать, два дебіла нахуй. Ну, донька, понятно, ну, блядь, це дитина, що з неї взять? Ну ти, сука, батя, блядь. Це як я бачив відео, там е, е, говорилось про те, що дітям м- щось там з восьми чи семи чи шести років вже дозволено, якщо вони чувствують себе не в своєму тілі, не свого, не своєї статі, то вони мають право якби міняти стать у, у дитинстві вже. Це, звісно, максимальний е, дебілізм, блядь, це м'яко говоря.
Повністю тупейша затея, вообще, максимально дебільна. Оце е, живий приклад того, чого ця затея дійсно не має під собою ніякого логічного фундаменту. Так от, е, ведучий, який обсуждав цю е, ідею, сказав: я в дитинстві хотів бути піратом. І я кожен день дякую своїм батькам, що вони були достатньо розумні і не дозволили мені відрізати ногу, щоб я став піратом. Так і тут. Типа, дитина, блядь, не понімає ніхера, вона вообще не дивиться е, в майбутнє, вона не бачить, як її дії повпливають на її життя в довгостроковому періоді. Це, блядь, це, це діти, блядь, ось, о, поголила голову, щас плаче, бля, голова поголила, бля, а що, а що красить? Ладно, ви поняли ем, суть. Тепер вона відмовляється йти на свято, бо це вже буде не те. А тепер вона зла, а мій чоловік лютує на мене, вважає, що традиція тупа, і саме вона винна в тому, що донька засмучена. До речі, традиція, мені кажеться, прикольна. Для десятилітніх вообще нормально. А я вважаю, що це він був безвідповідальний і мав подумати перед тим, як голити голову. Та понятно, що це він деган, блядь, кончений. Поголить голову десятилітній дитині, ну, знаючи, що через пару днів це свято, блядь, і вона буде полюбе плакати і розстроєна. Ну, піздець. Так, мій чоловік знає про традицію, він вже двічі був на такому святі. Редагування. Так, донька повністю лиса зараз. Щодо питання, а що якщо дитина не хоче фарбувати волосся? Відповідь: мій брат був такою дитиною. У день святкування він просто одягнув перуку веселки, і ніхто не мав з цим проблем. Але, як я вже казала, моя донька не хоче перуку або малювання на голові. Вона хоче пофарбоване волосся. Друге редагування. Я помітила, що багато людей у коментарях мають дивне уявлення про цю традицію, тож хочу пояснити. Ні, ми не говоримо про мертвих дітей і немає жодної атмосфери цвинтаря. Хоч традиція і почалася з втрат, це свято життя і радості, щось типу великого дня народження. Тому ми одягаємось яскраво, малюємось і прикрашаємо будинки, і тому діти отримують подарунки. Ні, прикольно. Це, ну, двіжуха ця прикольна. Це дітям, десятилітнім, це круто. Це, типа, як пам'ять усопших, да, но це як в Бразилії чи Мексиці, да, де розмальовуються, співають, танцюють на цвинтарі. Ну, то есть, отак відзначають е, пам'ять. І це, я, кстати, вважаю, дуже правильний підхід.
Е, тому що, ну, понятно, що це з дитинства треба прививати, щоб відчувати такі емоції, як у Мексиці, щоб так відноситися до цього. В нашу людину так вже не перевоспитаєш, якщо вона народилась, е, жила в цій культурі, е, на ці поминки, на Пасху, блядь, ходила на могилки і плакала, то вона вже не буде сміятися і танцювати, да. Но я вважаю, що такий підхід дуже правильний. Ну, це сугубо моя думка, не надо мене щас обсирати, або, знаєте що, обосріть мене, блядь, повністю в коментарях. Скажіть, що я не прав, що надо плакати, надо грустить, надо, надо, блядь, надо, надо, щоб було сумно. Надо, щоб було сумно. Сумно воно так і так, воно тут сумно. Ти втратив людину, яку вже не повернеш. Це дуже сумно, це трагедія, це втрата на все життя. Цього ніяк не змінить. Але життя продовжується. І треба радуватися, що ця людина була жива з тобою. Я хотів би, щоб на моїх похоронах, блядь, я ще, ще рановато, наверное, говорити про похорони, но в будь-який момент це може статися, да? Ніхто не застрахований. Ну, в смысле, точно, <laughs> ніхто не застрахований, блядь, стопудов станеться. Я хочу, щоб на моїх похоронах всі, блядь, танцювали під Вірку Сердючку і гасили водяру. Бля, чисто, іу, бля, оце Васьок нахуй красава, сука, бля, оце двіжуху замутив. Почаще б собираться так, пацани, бля, а? Коментарі. Коментатор. Це її волосся, вона може робити, що хоче, але їй десять, надто мала, щоб думати про наслідки. Чоловік мав згадати про вечірку, яка вже запланована і не так далеко, і спитати доньки, чи вона точно хоче це зробити, бо вона не встигне відростити до фарбування. Або хоча б сказати, давай дочекаємось вечірки, а потім, якщо все ще захочеш, поголимо. Коментатор. Так, саме це. У десять років діти не завжди думають наперед, вони просто захоплюються моментом. І тут батько має втрутитися і сказати: гей, давай зачекаємо до вечірки, а якщо потім ще захочеш, зробимо це. Йдеться не про контроль, а щоб уберегти дитину від жалю. Тепер вона засмучена, бо відчуває, що зіпсувала те, чого чекала, а цього можна було легко уникнути. Ну, конечно, батя должен був подумати про це. Це вообще ситуація така странна, блядь. Як батя міг так тупануть? Як так можна було, блядь? Це вообще, я, я не понимаю. Оновлення. Наступного дня. Кілька речей сталося з вчорашнього дня, і скориставшись тим, що зараз одинадцять ранку, я вдома сама, я хочу цим поділитися. Гадаю, почну з того, що багато з вас мали рацію, навіть якщо й помилялися у причинах. Через три години після публікації першого посту приїхала сестра мого чоловіка забрати доньку. Я вирішила скористатись моментом і попросити її про допомогу, бо вона нейтральна сторона. Мій чоловік був незадоволений і сильно заперечував, вважав, що не варто все це затягувати. Але я все ж попросила сестру поговорити з донькою. У сестри мого чоловіка зараз ірокез, тож я сказала їй почати з зачісок, а тоді перейдемо до теми, як усе сталося.
Вона погодилася. Вони повернулися близько одинадцяти вечора. Ми почекали, поки донька заснула, а потім сіли на кухні поговорити. Ну, чоловік багато разів намагався припинити розмову, але я нарешті дізналась. Так, вони додивились мультфільм з героїнею без волосся, і донька зацікавилась. Але далі йде момент. Тато почав підбурювати і казати, що це буде весело. Донька розповіла сестрі, як він переконував її, що так буде прикольніше, і що в грі їй буде краще грати персонажа. Коли сестра чоловіка пішла, ми почали сваритись. Не знаю, чи це помітно, але я досі зла. Спочатку чоловік захищався, казав, що сестра упереджена і все брехня, що ідея була на сто відсотків дончина, але врешті він сказав правду. Так, він переконав її поголити волосся. Ні, це не просто через дурну традицію. Гірше. Бачите, до того, як призначили дату свята, перше серпня, мій чоловік хотів поїхати у відпустку в Грецію. Вони мали від'їжджати саме першого серпня. Тож так, мій геніальний чоловік поголив голову доньці, щоб помститись мені за зірвану відпустку. Він думав, що так ми не зустрінемось з родиною, або хоча б я відчую те, що й він. Так, я теж не знаю, плакати мені чи сміятись. У підсумку я спала на дивані. Він зайняв спальню і пішов на роботу зранку. Зараз донька у моїх батьків, а я обмірковую, що робити далі. Я не хочу знову сваритися, але точно не залишу це просто так. Редагування. Дякую всім за коментарі. Як я вже писала, донька зараз з моїми батьками. Коли я відвозила її, ми поговорили. Добра новина, ми трохи пожартували, що принаймні тепер не треба розчісуватись. Атмосфера була краща, ніж останні дні. Разом ми знайшли в ситуації деякі плюси. Я також з вашої поради запевнила доньку, що вона все одно виглядає прекрасно і що вона ні в чому не винна, а я зовсім не злюсь на неї. Погана новина, вона все ще сумна. Каже, що хотіла мати пофарбоване волосся і вже почала сумувати за косичками. Коментарі. Коментатор. Твій чоловік використав доньку, щоб помститися тобі? Дівчино, тікай, заради вас обох. Коментатор. Серйозно, така дріб'язковість за рахунок власної дитини – це величезний червоний прапор. Бідна дитина не повинна бути втягнута у це. Коментатор. Я б уже була у в'язниці. Ти чіпаєш мою дитину, щоб помститися мені? Це не дріб'язковість, це жорстокість. Мені байдуже, що це просто волосся. Вона невинна дитина, а не мішень для твоїх емоцій. Оце прям чіткий коментарій, мені нравиться.
Коментатор. Ти впевнена, що можеш довіряти чоловіку бути наодинці з донькою? Він використав її, щоб покарати тебе. Подумай про це. Тепер вона засмучена, бо була занадто мала, щоб розуміти наслідки. Твій чоловік огидний. Автор. О, я точно думаю про це. Я збираюся зібрати речі доньки і відвести їх до батьків. Я не дозволю їй бути поряд із ним, доки все це не вщухне. Коментатор. Що, чорт забирай? Він мстився тобі? Він і раніше так себе поводив. Чи зробить це знову? Мене турбує, наскільки далеко він може зайти. Я не впевнена, що можна зробити з її волоссям. Може, є співачка чи акторка, яка носить перуки і змінює зачіску? Можеш показати їй, щоб підбадьорити. Автор. Найдивніше, що я не можу згадати жодного випадку, коли він поводився настільки екстремально. Так, ми сварились чи не погоджувались, але він ніколи не використовував доньку проти мене. Все було по-людськи. Невелика сварка, вибачення, розмова. Ще кілька днів тому я назвала б його хорошим батьком і чоловіком. Коментатор. Може, він просто грав у довгу гру, чекав моменту, щоб помститись за всі ці роки святкувань? Здається, маска спала. Використовувати дитину як знаряддя у дорослому конфлікті – це огидно. Автор. Було б ще смішніше, враховуючи, що ми з ним були лише на двох таких святах. Вони не щороку. Було б ще смішніше, так взагалі-то це і є ще смішніше. Ну, чесно кажучи, ем, ну це дуже дивний мужик. Я його не понімаю. Я взагалі його не понімаю. Я стараюсь якось понять, ну. Просто якийсь, блядь, сука, якийсь... Якийсь, блядь. <laughs> Я навіть не знаю, що сказати, блядь. Ну, він наче якийсь подросток, дитина, блядь, замкнута в тілі мужика, який зробив собі дитину. І мститься цій дитині, блядь, за те, що вона не робила, а зробила її жінка, навіть не жінка, блядь, по факту. А мамка її. Ну, якщо ти злишся, то поголи голову її мамки. <laughs> Чи що, я не знаю. А дитина при чому? Ще й твоя дитина. Понимаю, блядь, зловив би на вулиці якось. Пошов нахуй. А це твоя дитина, чувак. Якийсь він, блядь, дикар йобаний, не знаю. Як свою дитину можна так іздіватися, я хуй знаю. Давайте далі. Следующа історія. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цій історії. Я не думаю, що буде хоч хтось, хто буде його захищати, блядь. Це вряд ли. Я хочу побачити цю людину. Я, сука, хочу побачити тебе лічно. Напиши, що ти на стороні мужика. Я прийду до тебе у сні.
Oh my.
Він сказав, що я більше ніколи не побачу маму, якщо вона не повернеться до нього.
Мені було приблизно дев'ять років, коли це сталося. Мої батьки були розлучені вже два роки. Перш ніж перейти до основної частини, ось трохи контексту. Ми завжди жили дуже бідно, мама, тато і я. Тоді вони намагались збудувати будинок в одному з найнебезпечніших районів міста. Там панувала наркоманія, але іншого ми дозволити не могли, інакше були б на вулиці. Будинок так і не добудували. Недобудовані кімнати, купа матеріалів, голі цегляні стіни з пліснявою і протіканнями. Все розвалювалось, як будинок, так і шлюб моїх батьків і моє дитинство. Батько був жорстокий, зраджував, нічим не допомагав. Одної ночі мама різко розбудила мене, накинула на плечі куртку і сказала: ми мусимо тікати. Ми переїхали в інше місто і жили два роки у родичів, перш ніж повернутись. І саме тоді почалась ця історія. Ми з мамою зняли маленьке житло, адресу якого тато не знав. Згодом виявилось, що він питав у людей по місту, де ми, і зрештою дізнався. Я був ще малий і попри все благав маму дозволити мені бачити його. Суд дозволив йому бачитись зі мною через вихідні, і так тривало близько року. У нього вже була нова жінка, і він досі жив у тому напіврозваленому будинку. Я проводив у нього вихідні. Хоч місце було жахливе, там жив мій брат, молодший на три роки, і ми були дуже близькі. Його мати – жінка, з якою тато зраджував маму. Ми з братом гралися на пустирях. Ламкий шифер, старі меблі, кришечки від пляшок ставали нашим уявним парком розваг. Дитину може врятувати фантазія і компанія. Согласен. Я в детстве е- собирав бутилки, здавав і желізо собирав. Да. Собирав, магнітом ходив, собирав, якщо магніт притягується, я починав копати в тому місці, знаходив щось і на за день насобирав, я вам скажу, таку порядну кількість железяк. І здавав, і, бля, нормально, малим піздюком мав нормальні бабки. Це, звісно, ніяк не зв'язано вообще з фантазією. Я маю на увазі, що я міг себе зайняти в дитинстві. Отак. Хотів щось собі купити, пішов, насобирав, здав. Нормально. Батько постійно казав, що поверне маму. Він просив, аби я не дозволяв жодному чоловіку наближатись до неї. Я, малий, теж мріяв про щасливу родину, хоча мені подобалась і мачуха. Правда в тому, що він не дбав про мене. Поки я був у нього, я грався з братом, а він навіть не помічав нас. Аж одного разу сталося щось дивне. Наближався час, коли тато мав відвести мене назад до мами, але замість звичного маршруту він наказав своїй партнерці й брату залишити дім. Вона пручалась, та він накричав, і вона пішла мовчки. Потім він повів мене вниз по схилу, будинок стояв на стрімкому пагорбі, у незнайомий дім.
Ми прийшли до якоїсь жінки. Він нас представив і сказав, що я тут залишусь на деякий час. Спершу жінка простягнула мені склянку великого шоколадного молока, мого улюбленого. Вона була дуже мила, усміхалась, принесла напій з кухні. Я випив його. Дуже швидко мене почало хилити в сон. Все потемніло. Коли я прокинувся, я вже був у домі батька. Мама була там, кричала й ридала. Батько панікував, повторював: «Не роби цього, не роби цього!» Мама підхопила мене на руки, ніби я був зовсім малий, і винесла на двір. Була ніч, вулиці порожні, вона не зупинялась, несла мене до зупинки. Ми сіли в автобус і поїхали. Через роки я дізнався правду. Він викрав мене. Замість того, щоб передати мене мамі, він привів мене до коханки і підмішав щось у напій. Він прийшов на зустріч один і сказав мамі, що вона більше ніколи мене не побачить, якщо не повернеться до нього. І просто пішов. Мама збожеволіла. Вона побігла до його будинку, кричала, але його не було. Вона чекала біля дверей, доки він повернеться. Коли він прийшов, вона сказала, що якщо він не відвезе її до мене, вона покличе місцевих наркоторговців, щоб його прибрали. І він повірив. Було пізно, вона кричала так, що чув увесь район, і він знав, що вона не блефує. Тоді він повернувся до тієї жінки, забрав мене і привів додому. Саме тоді я прокинувся, саме тоді я побачив маму, істеричну, нажахану, але все ще сильну достатньо, щоб винести мене з пекла. Тату, давай більше ніколи не зустрічатись. Я хуєю, бля. Оце батьки, сука, це реальна історія про двох папаш, блядь. Ну, перший папаша вже кажеться не таким і <laughs> жахливим на фоні цього, да? І як він, що в нього в голові було? Він викрав свою дитину, щоб шантажувати свою бившу жінку і його маму. Тим, що якщо він не, вона не вернеться, він їй не отдасть дитину, да? І що? От вона вернулась до нього. І вона буде з ним, да? Тобто в його голові це виглядав ідеальний план. Типу, вона повернулась до нього, він добився свого, і вони <laughs> живуть разом, сука, в тій розвалюхі.
That's a great plan, Walter.
Великолепный план, Уолтер.
That's fucking ingenious, if I understand it correctly.
Просто охуенный, если я правильно понял.
It's a Swiss fucking watch.
Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Як може це в голові вкластися? Ну він там, походу, наркоман, да, туди-сюди. Якщо живе в домі наркоманів, ну, наркоманів в районі наркоманів, чи в домі наркоманів, я не пам'ятаю вже, ну, то значить там теж він нормально гасився. Ну, значить, його мозги взагалі вже, блядь, повністю висохли, витекли, блядь, вже там нічого нема. Чисто на ниточки висить, <laughs> як у Гомера Сімпсона. Ну, це страшна ситуація, що він так зробив. А, блядь, і ще та жінка замішана в цьому, дала цього молока шоколадного дитині снотворним. Блядь, це піздець вообще, ви що гоніте? Це ужасна ситуація, прикиньте. І теж, а чого вона нар- наркоторговцями почала його угрожати?
Що він, м, типа, ментов не боїться, а наркоторговці боять, боїться. Там наркоторговці це е, місна в- влада, блядь. Чимось Україну напоминає. Да. Ну, в общем, сьогодні дві історії такі про двох поганих батьків. Чесно, я не знаю. Коли я підбираю історії, я підбираю їх просто по назві, по кількості, е, типа, лайків, голосів і, в принципі, по популярності там видно. Е, так що, да, я не знаю, про що буде історія, ну так попало, що дві історії похожі. Не дуже, але похожі. В обох історіях батько виглядає не найкращим чином, да? Ну, такі історії. Я сподіваюся, що я колись буду кращим батьком і своєму сину я буду давати, як мінімум, не шоколадне молоко із снотворним, а горіхове молоко, бо воно менш там вредне і менш калорійне. Отже, на сьогодні у нас дві історії про батьків, про те, якими бути не треба, повчальні історії. І за цей урок, я вважаю, ви повинні мені заплатити. Кожен заплатити своїм лайком, підпискою, потеребонить колокольці, переходьте в опис під відео, там є посилання на мій Instagram, посилання на всі джерела можливі для підтримки. Там можна стати моїм спонсором і дивитися відео, які ще не вийдуть багато днів, а для спонсорів вони уже є. Мінімум два, три, чотири відео там завжди передвиложені. Тому, товариші, не тіряйте момент. Ставайте моїм спонсором, підтримуйте мене, навіть без спонсорства, просто ставте лайки. Це дуже важливо для продвигання мого YouTube каналу. Чим більше підтримки, тим більше відео. Пам'ятайте це. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви берете активну участь в житті цього каналу. Всіх люблю, всіх обняв. Побачимось через день. Па-па.